Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Російські ЗМІ повідомляють про масований обстріл міста Рильськ в Курській області. Зафіксовано понад 50 ударів. Будуть питання, за що нас ЗСУ били по казармах і місцях розташування російських окупантів, але не тільки територія РФ, тимчасово окупований Крим. Що Путін думав, обстріляє Київ без відповіді. 20 грудня, п'ятниця, димова завіса над Кримським мостом. Іл-76 гелікоптери скидають воду прямо на арку. Пишуть про пожежу після влучання однієї ракети. Біля північної частини Керченського мосту продовжується пожвавлення. Повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» з посиланням на дані супутникової зйомки. Після двох днів вибухів ведеться термінове гасіння Кримського мосту. Не зважаючи на погану видимість, сьогодні вночі було видно кілька суден завдовжки 90 метрів, здебільшого на якорі. Мета їхнього перебування не ясна. Також є катер, плавучі крани намагаються втримати опору. Паралельно будують другу лінію оборони Кримського мосту. Раніше ми повідомляли про ймовірне будівництво другої лінії бонових загороджень біля Кримського мосту. І от зараз ближче вечора, ночі, новий потужний вибух. Склад російських боєприпасів в Криму продовжує детонувати. В Красногвардійському районі Криму таке нове влучання по складу БК. А ще зупинено рух залізниці в районі поруч із складом. За даними ТГ-каналів, 20 цистерн горить, 5 вагонів детонує. Крім того, Служба безпеки України, Головне управління розвідки вночі організувала атаки в Севастополі, Новоросійську Туапсе. В ефірі 24-го каналу Роман Світан пояснив важливість Новоросійська. За словами Світана, новоросійські термінали по важливості знищення перевищують Кримський міст. Він, звісно, теж має бути знищений. Проте саме через Новоросійськ іде основний потік вуглеводної сфери Росії, близько 60%. Через один порт 60%. Це ж назад іде валюта росіянам. Відповідно, це знищення валютних постачань, пояснив військовий експерт. Він додав, що крім того, сам по собі новоросійський порт є базою російського чорноморського флоту. Скоріш за все, що довго готувалися. Аби підготувати атаку такого типу, треба, щоб не працювали і місцеві групи спротиву. Це така об'ємна робота Сил оборони України, розповів Світан. Військовий експерт наголосив, що це не останній удар, треба буде ще з десяток разів вдарити. Це все висить на енергооб'єктах самого Севастополя. Саме тому це теж одна з основних цілей при плануванні і проведенні майбутніх атак, розповів він. Вивід з ладу енергооб'єктів кладе практично всю військову воєнку, поки не переходять на додаткові засоби генерації. Це теж такий комплексний удар, додав Світан. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.